Вітаю! От чи доводилось колись замислюватися, як ми взагалі поєднуємо наші думки в мові? Сьогодні ми поговоримо про складносурядні речення. Але, знаєте, не як про якесь нудне правило з підручника, а як про такий собі конструктор. Справжній конструктор, який дозволяє будувати, ну, дуже елегантні й точні висловлювання. Давайте поглянемо, як це все працює.
Ну от як показати, що події розгортаються одна за одною, так ніби кадри в кіно? Або навпаки, як зіштовхнути дві абсолютно різні ідеї, щоб підкреслити їхній контраст? Виявляється, усе це залежить від того, яку структуру речення ми обираємо. І це, повірте, не просто граматика, це такий собі спосіб керувати увагою співрозмовника.
Отже, що в нас сьогодні за планом? По-перше, розберемося зі сполучниками, які єднають. Потім подивимося на так звану відкриту структуру або нескінченну історію. Далі сполучники, що протиставляють, і, відповідно, закрита структура або завершена думка. Ну і в кінці підіб'ємо підсумки, щоб усе стало на свої місця.
Гаразд, почнімо з першого інструменту в нашому мовному арсеналі. Це єднальні сполучники. Можна сказати, що це такий собі клей, який з'єднує наші думки та ідеї в щось одне, цілісне. Ось вони, наші основні будівельні блоки. Це, звісно, «і» та його фонетичний варіант «й». Це сполучник «та», але тільки в значенні «і». Ще є «та й». Ну і, звісно, повторювані, як от «і», «і» або заперечний «ні», «ні». Саме вони, наче ланки ланцюга, дозволяють нам, знаєте, з'єднувати думки одну за одною і створювати такий плавний потік розповіді.
І от що цікаво. Здавалось би, ну що може бути простішим за сполучник «і»? А насправді подивіться, скільки в ньому відтінків. Він може показувати, що події відбуваються одночасно, або ж, навпаки, послідовно, одна за одною. І навіть може вказувати на причину та наслідок. Уявляєте? Один малесенький сполучник, а скільки сенсів.
Ось просто чудовий приклад на одночасність. Осінній день у золотій печалі, і жовтий лист зворушує до сліз. Ми ніби бачимо дві картини одночасно в одному кадрі. Ось осінній день, а ось жовтий лист. Сполучник «і» тут не просто перелічує, ні, він створює єдиний цілісний образ, все відбувається саме тут і саме зараз.
А ось, до речі, цікава деталь про мелодійність нашої мови.
В чому ж різниця між «і» та «й»? Це ж не просто так, це не формальність. Варіант «є» допомагає уникнути збігу голосних, робить мову, ну, плавнішою, легшою на слух. А от коли треба щось чітко протиставити, наприклад, друзі і вороги, тоді тверде «і» звучить набагато виразніше, відчувається цей контраст.
Добре, рухаємося далі. От саме ця здатність єднальних сполучників, знаєте, нанизувати думки одна на одну, приводить нас до дуже важливого поняття. Воно називається відкрита структура. Що ж це таке?
Власне, головна ідея відкритої структури – це її потенційна нескінченність. От уявимо собі звичайний ланцюг. До нього ж завжди можна додати ще одну ланку, правда? Так само і тут. До такого речення можна додавати все нові і нові і нові частини. Історія просто продовжується.
Саме так можна додавати і додавати і додавати. Така структура, до речі, ідеально підходить для створення якогось потоку свідомості або для таких, знаєте, довгих детальних описів. Ну, наприклад, сонце сідало за обрій, і небо палало багрянцем, і на місто опускалися сутінки, і запалювалися перші ліхтарі. І ж можна продовжувати, так? І з'явився місяць, і засвітилися зорі, і так далі. А тепер повний розворот, абсолютний контраст. Якщо єднальні сполучники, як ми бачили, будують такі собі ланцюги, то протиставні вони ставлять ідеї на терези. Вони їх зважують, порівнюють, зіштовхують. І ось наші інструменти для створення, скажімо так, напруги або навіть конфлікту в реченні. Це «а», «але», «та», але вже в значенні «але», «проте», «однак», «зате». Вони дозволяють зіштовхнути дві думки, показати їхню протилежність, якийсь несподіваний поворот. І хоча всі вони ніби про контраст, кожен має свій особливий присмак, свій відтінок.
Ну, це класика, яку знає, мабуть, кожен. По одежі зустрічають, а по розуму проводжають. Сполучник «а» тут працює як така чітка межа. Він розділяє перше враження від, скажімо, остаточного висновку. Він ніби каже нам, ось є одна сторона медалі, а ось зовсім інша.
А ось тут подивіться, як працює сполучник «зате». Він діє трохи інакше. Він не просто протиставляє, він ніби компенсує. Так, удар може забутися, зате слово залишиться в пам'яті, можливо, назавжди. Одна частина ніби врівноважує іншу. І це показує, що емоційний біль іноді буває набагато сильнішим за фізичний.
І от, власне, використання таких сполучників, які створюють баланс, призводить до абсолютно іншої архітектури речення, зовсім іншого типу конструкції. І це плавно підводить нас до поняття, яке називається закрита структура.
І тут ключова відмінність. На противагу нескінченному ланцюгу відкритої структури, закрита структура – це завжди завершена думка. Це завжди пара, такий собі дует двох ідей. Спробувати додати третю частину просто неможливо, весь баланс буде миттєво порушено.
Ось це правило варто просто запам'ятати. Закрита структура – це завжди тільки дві частини. Не три, не чотири, дві. Завжди. Уявімо собі ті самі терези. На них є місце лише для двох шальок, правда ж? Будь-яка спроба додати третю – і все, вся конструкція просто розсиплеться.
Ну що ж, ми розглянули два абсолютно різні підходи до побудови речень. Тепер давайте поставимо їх поруч і подивимося, в чому ж головна відмінність. Підіб'ємо, так би мовити, підсумки.
І ось ця таблиця насправді чудово підсумовує все, про що ми говорили. От подивіться, сполучники у відкритій структурі єднальні, як от «і» або «та», у закритій – протиставні «а», «але». Кількість частин відкрита може мати більше двох, а закрита – строго дві. І ключова ідея – відкрита – це про послідовність, а закрита – про порівняння. Ну і метафори, про які ми згадували – нескінченний ланцюг проти ідеально збалансованих терезів. Два різні інструменти для двох абсолютно різних завдань.
І варто розуміти, що це все не просто якась суха граматична теорія. Ні. Розуміння цих структур дозволяє висловлювати думки набагато, набагато точніше. От хочеться створити плавний потік подій. Будь ласка, беремо ланцюг. А якщо потрібно зважити всі за і проти, наш інструмент – це терези. Це і є свідомий вибір. Вибір правильного інструменту для побудови сенсу.
І наостанок таке питання для роздумів. От тепер, знаючи про цю архітектурну різницю, чи не почнемо ми помічати ці конструкції буквально всюди, в книгах, які читаємо, в розмовах, які чуємо, навіть у новинах? Мова – це ж неймовірно складна система. І сьогодні ми, здається, розібрали ще одну її важливу деталь. Деталь, яка робить наше спілкування набагато глибшим і багатшим.